Близько 50 кілометрів дороги від села Креховичі до митрополичих палат Андрея Шептицького, що на Рожнятівщині, відремонтують до 150-річчя цього видатного церковного діяча. Попри те, що окремі частини дороги практично непроїзні і не знали ремонту близько 20 років, дорожники обіцяють встигнути.
Голова ОДА Гончарук і не тільки він, і другі народні депутати. Така була команда і бачення, що треба цю дорогу зробити, тому що приїде дуже багато людей. Виходимо з того, з найдешевшого варіанту, просто заямкувати, де місця такі, що вже не можна навіть зробити ямковий ремонт, ми там просто будемо перекривати сплошним асфальтом. На даний час фірма, яка робить, ми її попросили робити за свої кошти, тому що кошти на цю дорогу не поступили.
І дійсно є шматки дороги, де яма на ямі, тому свої емоції не приховують і водії, які показують майстер-класи з екстремального водіння по бездоріжжю.
Як на мене, то її просто трудно поремонтувати, бо ямковий ремонт то нічого не дасть. Тут є такі участки, що треба цілу машину асфальту. Вон, вон, от десь метрів 100. Грузові машини, тут же ходять фішки, фішки ходять з перегрузом, а то одно колесо, ну, таке почти як у мене. Він як продавить таку погоду, представте собі, як він візьме 25 кубів ліса.
Попри спеку, роботи розпочалися, зокрема, біля села Дуба.
Зараз на даний час на цій ділянці дороги Креховичі — Осмолода. Зараз в даний момент наблюдаємо, що очистка моста йде. Від самих Креховичів трошки далі. Зараз проходить ямковий ремонт. Ну, спочатку йдуть підготовчі роботи, вирізка ям.
Ямковий ремонт, звісно, не панацея, однак за умов, коли держава в складній економічній ситуації, а цю дорогу активно експлуатують великогабаритні лісовози, запропонований ремонт виглядає все-таки обґрунтованим.